Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо, кого торкнуться комплексні перевірки у 2025 році. Нагадаю, що наразі чинною є постанова КМУ від 13.03.2022 року номер 303 про припинення заходів державного нагляду, контролю в умовах воєнного стану. Нею в 2022 році фактично було накладено мораторій на перевірки. Проте на період дії воєнного стану можливі позапланові перевірки за наявності загрози, що має негативний вплив на права, життя та здоров'я людей, захист навколишнього середовища та безпеку держави. Станом на момент викладення цього відео цією ж постановою скасовано мораторій на планові перевірки в деяких сферах діяльності. Відповідно до статті 5 Закону України про основні засади державного нагляду, контролю у сфері господарської діяльності, планові заходи здійснюються згідно з річними планами, що затверджуються органом державного нагляду. Якщо один суб'єкт господарювання внесено до планів різних органів контролю, це є підставою для проведення комплексного планового заходу. До уваги суб'єктів господарювання. Ви маєте право відмовитися від проведення комплексного планового заходу державного нагляду, контролю. Для цього необхідно письмово звернутися до Державної регуляторної служби України. Щоправда, зверніть увагу, що відмова можлива була виключно до затвердження плану, тобто до 15.11.2024 року, оскільки чинне законодавство не передбачає можливості внесення змін до затвердженого плану з цієї причини. У разі відмови перевірка буде проводитись згідно з річними планами органів державного нагляду. План комплексних перевірок налічує 32 тисячі і 37 записів. Перевірки торкнуться суб'єктів господарювання різних галузей: сільського господарства, соціальної сфери, комунального господарства, харчової промисловості та деяких інших. Здійснювати перевірки будуть такі органи, як Держпраці, Державна екологічна інспекція, Держпродспоживслужба, Держлікслужба, органи місцевого самоврядування. Тривалість перевірок складатиме від 4 до 10 робочих днів. Перевірити, чи є ваше підприємство в плані комплексних перевірок на 2025 рік, можете в плані за посиланням під цим відео. Я ж вам бажаю ефективної роботи і дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки під відео та залишайте коментарі. І до нових зустрічей!